Шо ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Йди, йди, гарненько, так спину ровно. Блять, Аня, йобаний в рот.
Працюйте кулачком.
А я уже с утра поработал.
А ви <laughs> працюйте.
Давай, братуха, гарної тобі дороги. Чекаємо на гарні новини.
Перепрошую, хотів вам сказати, що ви дуже схожі на Аню Трінчер. Це ви і є? <laughs> Вау! Можна з вами сфоткатись? Дякую.
Мам, держи, це для тебе накрала.
Дякую.
Будь ласка.
Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Оце отакі отношения, вони не умирають ніколи. От поки отакі у вас отношения з дружиною, вони ніколи не погаснуть.
Взяла? Пошли траву косить.
Робимо салат. Кажу, наріж півпачки крабових паличок. Півпачки.
Так ні, вони не розрізали, вони такими були.
Да, конечно.
Це що я знайшла? Дитяча чашка Сінсей. І я думаю, що той, хто її робив, він дуже любить дітей.
Підтримай український контент, допоможи проекту Ректоп приколи робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Микола Беляшов, Сергій Шульгін, Ірина Вракіна та Майя Кот. Дякуємо вам за підтримку, твій Ректоп.
Ебать, FPV. Пацаны, хто реп включив, блядь? Чувака ебашить. Хто включив реп, интересно?
Єба.
Це скільки воно йшло, нахуй? 300, блядь.
Ну, як мінімум, нахуй, не побачила знак.
Це пиздець. Там ж була перевага зустрічного руху, йобана в рот.
Кого ти більше похожа, на маму чи на папу?
На папу.
А чим ти похожа на папу?
П'ю.
П'єш? Багато п'єш.
Ні, я п'ю водичку.
А папа що п'є?
Пиво.
Дивіться, моя жінка тренується з невидимими тренажерами. Грошей просто нема, а займатися треба.
Де ти їх збираєш, то шобло йобло?
Хлопці, вас також, коли ви вмикаєте PlayStation, ось такий звук постійно? А що ви думали, що зараз буде дівчина кричать, чому ти знову граєш? Ні, у нас нормальні відносини, все добре. Зараз тільки джойстик собі візьму і буду нормально собі грати.
Та що я не можу поспати голяка один раз? Ну не прилетить же ракета іменно в цю ніч, іменно до мене в ко. Минулої ночі Росія випустила лише одну ракету на Україну. Вона потрапила в один із київських районів у кімнату звичайного соєвого норміса. Хлопчина був повністю голий, дряхлий, неспортивної статури. Не мився місяць, не брився тиждень, пісюн отакий.
Знаєш, як називається глухонімий гінеколог?
Як?
Читач по губам.
Чуєш, Діана?
Да.
Тільки не пали, що ти з Овруча.
Хорошо.
І так, найкраще, що ми купили у нашу дитячу кімнату, це у нас двері. Ось так от вони у нас виглядають.
Ірка, ти казала, ти на роботі? А ти воно тут під гаражами валяєшся?
Якийсь семінар аграрний проходить. Зібралися агрономи, ходять по рядках, щось там. Дивляться, видно, чи все зійшло, чи правильно посіяли.
Ви бачили новину, що, короче, Порошенко розвівся з жіною, і вони судяться за майно? Мама каже, що конфеты не поделили.
Я намагаюсь заснути вже биту третю годину, а цей гандоній птах І що ти затих? Підарас. Просто, блядь, червоношляпний гандон. Що тобі треба від того йобаного ліхтаря? Сука.
Собаки замовкли, затихла природа, і навіть пригнулась трава. Хвости припідняли корови у полі, бо я получила права.
Пиздуй! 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 Пиздуй!
Короче, Київстар молодці. Дивіться, яку вишку зробили в Одеській області.
Ребята, ну що я вам можу сказати? Оце все, отаке движення происходит, коли хрущ залітає на скорості 300. Подонок.
Синку, що ти малюєш?
Це я, ти та мамуля.
Вау, це так класно.
А цей чоловік живе у нас під
Це я зараз відео зніматиму.
Та поснімай павутину зразу в кімнаті в себе.
Мама.
Я не поняв, де яйця? Зрозумів. Зайду пізніше.
Ось собі, якби лавочка стоїть собі, бля. Коп підзарядився. А воно людина не дійшла, не розрядилась по дорозі.
Вот сьогодні буду його ігнорити цілий день. Вот хай подумає, на що я можу бути обіжена.
Фух, блядь, день такий заїбательський. Ніхто мене не трогає, так все хорошо.
Чим відрізняється дівчинка від жінки? У дівчинки в животі метелики, а у жінки спіралька.
Тільки я ніжні зробила.
Я не знаю, від чого залежить. Мене якось
Дуже маленькі.
Ніхрена собі! Оце нігті топ! Просто топ! Ай-яй-яй!
Їде, їде з пакетом. Ёб твою!
Та й мать їх вйоб ще за ними плакати. Не понравилось тут? Хай піздують скатертю дорожкою, хай хоч там носом риють ту третю лінію.
Ромка, лови, на. Лови м'ячик, лови.
Рома, боже, Руслан. Рома, не можна папу бити? Хай папа поспить.
Вот, отварила картошки в мундирах. Вот. Взяла, вот, открыла банку селедки Васи, жирна, ой, жирнюча. Нарвала газеты, это самое, чуть программу не порвала. Этот.
Тачка найбагатшої людини в світі. Я такого ще не бачив. Ось вона.
Якщо тобі від 18 до 30 років і ти відчуваєш ознаки депресії, апатії або розчарування, просто роби ось цю вправу.
Щоб дружина не зіпсувала зранку настрій, працюй на випередження. Пошла нахуй.
Ой, present simple. <clears throat> Present simple.
А якщо я снідаю пельменями з авокадо, це вже я на ПП?
У мене, до речі, собака вчора померла.
Да, клас, круто, круто.
Молодіжкиний спорт має бути завжди. Тако на вулиці, вільна хвилинка, зробили вакуум, встали, блядь, животик плоский, на. Пацки, рекомендації від Вуйка Яківа, на.
Ті тіктоки з нас роблять таких тупих трохи, мені здається.
Там хтось стукає, чуєш?
Я зараз відкрию, договоримо.
Ага, давай.
Я кидала в стиралку твої джинси і, коротше, провіряла кармани і знайшла в карманах, коротше, якусь бумажку з номером. Ну, типу, вона тобі потрібна, ця бумажка? Що це за номер на бумажці? Не потрібна? Викидувати? Окей.
Треба повернути Ющенка до влади. Терміново! Ой.
Ось за що я не люблю таких дівчат, оце як моя дружина, бува, приходиш поссать в раковину, а там грязний посуд, блін. Ну що, нельзя його зразу помить или що?
Діточки, бачите, Шевченко пише: мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Тобто, що він має на увазі? Що ми за Україну, за перемогу, за Порошенка.
Олена Сраківна, вам не здається, що він мав на увазі, що він просто буквально пас за селом, типу, ну, територіально за селом, не в селі?
За по... Два.
Навчіть свою дитину, що якщо вона загубилася, хай іде на той відділ, де вас завжди можна знайти. От моя завжди знає, де мене знайти.
Мама.
Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю тобі, ти надія моя.
Я нарешті знайшов свій улюблений соус. Ось він. Щедро чилі.
Що я не рекомендую брати з собою на відпочинок.
Короче, решив приготувати крилишки KFC в паніровочці. Порадувати свою жену. Думаю, їй понравится.
Everything, nothing to be scared. Everything's got to be perfect for me. I know! You okay? Alexa, cancel!
Модульну архітектуру в кастомізацію бізнес-процесів через синергію стратегічного бачення.
У мене є ось такі наклеєчки, зараз наклеїмо тобі на лобик і виміряємо температуру.
Так, зараз буду міряти температуру. Це градусник. Поб'єш, помрем всі.
Ти серйозно образилась на те, що я тобі подарував Android, а не iPhone?
Та ні, я не образилась, просто розумієш, просто.
У морі солодких мрій. Розбите серце я не віддам.
Milk in the cereal. Good job, War.
Що найстрашніше може статися із людиною, яка погано бачить? Блять, я поклала десь окуляри, я не можу їх знайти.
Стій, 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 тут же сусіди.
Які сусіди? Кому я тут потрібна?
Щось зовсім не боляче.
В тебе маленький член.
А зараз боляче.
I'm the motherfucking trooper, the super duper. I'm not a blooper, I hope her. Punk bitch.
Хлопці, підкажіть, що робить, загорівся чек на приборці. Може, хто знає, стикався.
Ти знаєш, чого педофіли не заводять дітей?
Бо вони їбуться в жопу.
Ні, бо діти заводять їх. Ти знаєш, як провірити, черв'як хлопчик чи дівчинка?
Не знаю.
Треба черв'яка сквозь зуби пустити. Якщо <laughs> зацепиться, значить хлопчик.
Ти знаєш, чого інтернатовські діти, ну, з дітдому, такі худі? Того, що вони не їдять ложку за маму і за тата.
Вибачте, мені треба по роботі відповісти на голосове.
Максим, прийшли правочки по задачі, які ми вам прислали. Ви там казали, що у вас сьогодні вихідний, ви там, типу, вмерли чи щось таке, но цей. Все одно треба зараз зробити, да.
Можемо, будь ласка, дедлайн перенести на понеділок? Дякую. Все, можемо продовжувати.
Передай привітання майбутнім поколінням.
Майбутнім поколінням?
Майбутнім поколінням. Кажи, хай їбашать, як і ми.
Ні. Хай живуть достойно. Щирим українцям.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми
А для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.